Так, і що ж тут, гляньте, прогнозований пробіг 150 кілометрів на 100%. І це саме мій рекорд по прогнозованому пробігу. А чому він такий? Тому що вчора в мене за містом було десь 110 кілометрів пробігу. Тобто їздив за місто в місто, за місто в місто. І отак от склався в мене пробіг. Чому так, скажете? Тому що коли ти їдеш по трасі, в тебе менше затрата йде. Тому що в електричках найбільша затрата — це коли ти рушаєш. Більше всього витрачається енергії на початок руху. Ну і, звісно, на розгін. Чим ти сильніше жмеш на тапку, тим швидше розряджається твоя батарейка. Твій повербанк, мать його. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки та слідкуйте.